А ви знали, що підприємство «Південмаш» у Дніпрі відіграло ключову роль у світовій ракетно-космічній індустрії? Є у нас такий південний машинобудівний завод, раніше «Южмаш». Тут створювали міжконтинентальні балістичні ракети, які були частиною ядерного щита С Р С Р. І величезну роль у цьому процесі займали українці. Тут нікому не цікаві анекдоти про вчених тільки з Москви. Так от, Південмаш – легенда, він мав повний цикл виробництва від конструкторської документації до збирання, тестування і запуску. Та Союз, на щастя, розпався. Тож, виходить, Південмашу все кінець чи є надія на бувалу потужність? Відповідь така: Південмаш не всьо, але й не в піку слави. Це вже не радянський гігант, але нам потрібна техніка, робочі місця і співпраця з цивілізованим світом. Тож збереження та модернізація підприємства – справа державного значення.